Вітаю всіх, хто цього вечора разом із нами. Телеканали Тернопіль1 та НТБ продовжують свою роботу. Незмінно у цій годині з вами я, Артур Шалак. Вітаю. Багато років поспіль люди ставлять собі одне і те саме питання і поки що, напевно, не знайшли на нього відповіді. А чи ж існують ліки від кохання? Саме такою темою є нашого ефіру сьогодні, але вона дещо ще цікавіша, адже це саме таку назву «Ліки» має нова відеоробота від співачки YAROMIYA, яка сьогодні ексклюзивно у студії наших телеканалів. Вітаю тебе!
Вітаю, слава Україні!
Радий тебе бачити, як завжди, у нашій студії.
Все взаємно.
Ти сьогодні, знову ж таки, традиційно не з пустими руками. Ти знову ж таки з новими роботами, з новими ідеями і з втіленими вже ідеями.
Звичайно.
«Ліки». Дуже символічна твоя нова пісня і відеоробота.
А ліки? Саме так. Ну, знаєте, ліки — це така трохи особливо, тому що насправді, ну, в мене професія трохи така медична.
От, власне, я ж про це і кажу, так.
Ось, і інколи так думається, ну чому нема тих ліків, щоб якось собі полегшити той стан, коли він в тебе якийсь трошечки не такий, як би хотілося. І все ж таки медицина ще не впоралася з цією справою і не придумала ліки, тому прийшлося якось боротися мені з цим. І все ж таки я теж не в змозі це щось таке надумати. Тому вирішила я це охопити творчістю, не медициною. І з творчості на музиці мені вдалося створити пісню «Ліки». Але чому така назва? Знаєте, в самому приспіві, якби були ліки, щоб розлюбити навіки. Ну, так, воно так буває.
А чи потрібно це? Чи потрібні такі ліки, аби розлюбити навіки, YAROMIYA?
Але, ви знаєте, ну, я впевнена, вас, мене, всіх інших, ну точно, в житті таке було. Це в якихось молодих роках школа. Ну, ми теж могли закохуватися, мати якусь симпатію, це студентські роки, це може і в любому віці, тобто немає значення. Ми точно мали якесь кохання, яке, ну, трошечки не вийшло. Тому що дуже добре, коли кохання є взаємне, і воно вічне, і воно завжди поряд. Воно і вдома, воно і, як то кажуть, в телефонному режимі. Тобто воно завжди підтримує, завжди поряд. Це кохання дуже класне, тому що воно окриляє, і воно завжди, і підтримка є. Але інколи кохання може ранити. І якраз коли от у нас є така травмочка в серці у зв'язку з тим, що воно якось або невзаємне, або щось не вийшло, або може хтось бачити в тій пісні історію зовсім іншу, зараз з нашими подіями, повномасштабної війни. Тобто це можна асоціювати собі з думками по-різному. Тобто ми кожен маємо своє якесь бачення, тобто воно не може бути однаковим. Ну і, звісно, Нема таблеток, тоді що? Є пісня, і вона в поміч, щоб боротися і перебороти той стан, який є трошечки недобрий в серці, травмований, так? Щоб пережити оці невзаємні почуття. Але з піснею все вийде, і я впевнена, що після неї брати себе в руки і займатися класними справами. Ну, це може бути будь-що. Ми, дівчата, можемо придумати собі шопінг, ми можемо собі придумати солодке тістечко, до прикладу.
Дозволити.
Так. Тобто це може бути різні асоціації. Або взагалі знайти собі якусь нову роботу, змінити імідж і починати щось таке нове і цікаве.
І змінити стрижку. Знаєш, завжди дівчата одразу змінюють щось у іміджі.
Так. Саме так. І після того відчувається комфортність, і завжди не забувати про те, що треба бути впевненим собі і крокувати вперед, і не думати, що було ззаді.
Слухай, ти кажеш, що твоя пісня – це не ліки, але мені здається, це просто така концентрація мотивації, наснаги, і пісня лікує.
Так, саме так.
Тому давайте прямо зараз і переглянемо відеороботу на пісню «Ліки» від YAROMIYA, після чого поспілкуємося ексклюзивно про неї далі.
Час не лікує, лиш маскує біль. Не можу відпустити твою тінь. Я б мала звикнути, що ти не сам. Та інколи даю волю думкам. А я запишу голосове. Ай-яй, адресата не знайде. Ай-яй, куди бігти, що робити? Серцем розбитим. Якби були ліки, щоб розлюбити навіки, розлюбити навіки. Якби були ліки, щоб почуття залишити, назавжди відпустити. Якби були ліки, щоб розлюбити навіки, розлюбити навіки. Якби були ліки, щоб почуття залишити, назавжди відпустити. Час не полагодить, що зламане, і спогади нічого не зітре. Казав колись, а я не вірила, що у кохання є своя ціна. А я запишу голосове. Ай-яй, адресата не знайде. Ай-яй, куди бігти, що робити? Серцем розбитим. Якби були ліки, щоб розлюбити Навіки, розлюбити навіки. Якби були ліки, щоб почуття заглушити, назавжди відпустити. Якби були ліки, щоб розлюбити навіки, розлюбити навіки. Якби були ліки, щоб почуття заглушити, назавжди відпустити. Та нема ліків, та нема ліків, щоб забути тебе навіки. Та нема ліків, та нема ліків, щоб забути тебе навіки. Якби були ліки, щоб розлюбити навіки, розлюбити навіки. Якби були ліки, щоб почуття заглушити, назавжди відпустити. Якби були ліки, щоб розлюбити навіки, розлюбити навіки. Якби були ліки, щоб почуття заглушити, назавжди відпустити.
Ну що ж, саме такою є відеоробота на пісню «Ліки» від співачки YAROMIYA. Ми вже встигли з тобою і поспілкуватися про неї, зокрема, і про твої особисті історії, адже, напевно, погоджуєшся, так, у творчих людей, у митців зазвичай саме якісь реальні події є основою потім для їхніх текстів, для їхньої музики, для їхньої творчості. Як було це у тебе? Як писалася, власне, ця пісня?
Ну, як вам сказати, в загальному вона писалася для всіх, тому що ми кожен маємо таку душевні почуття. Ну, вони були, однозначно. Але десь і щось, може, йокало у мене, тому що, ну, це студентські роки, це школа. В школі ні, направду, чесно, тому що я така була забрьоха, я дуже все вчила, у мене все мало бути, ну, у мене червоний диплом так і є.
На відмінно.
<laughs> Тобто він в мене залишився, я дуже любила вчитися, в мене такого, щоб десь вільний час піти погуляти, щось в мене не получалося.
Угу. Не получалося, чи ти не хотіла?
Тобто не получалося. У мене був пріоритет вчитися. Тобто я повинна знати матеріал, і я його повинна здати.
Угу.
Тому що в мене, ну, якесь таке невезіння. От є екзамен, і я все одно візьму білет той, який я найгірше знаю. Тому я розуміла, що мені треба вивчити все, бо, ну, в мене інакше не вийде. А списати в мене не вийшло. У мене відчуття було, що всі на мене дивляться і зараз виженуть з кабінету. Тому приходилось все вчити.
І часу для кохання не було, і для симпатії не було.
Не було. Але десь якось, ну, все ж таки, буває симпатія.
Угу.
І, звичайно, вона Була, ну вона якась така була зухвала, тому що пріоритети в навчання, тобто моя перша освіта – це середня, це друга була вища, і зараз далі продовжую. А так, ну і на цьому мене було трошечки якось, ну, сказала, о, в тебе середня освіта. Я думаю, ну все, я тобі докажу. Але це була...
Тобто це було причиною середня освіта.
Так, так.
Ексклюзив сьогодні від Яромії. Чому тоді так не зійшлися зорі?
Звичайно, тому що, ну, якось так починалося, ну, якось так вийшло, але згодом я вирішила все.
Угу.
Ні, ми закінчуємо і продовжуємо далі. І я вже так 34 роки, я далі продовжую. У мене ще останній рік лишилося, і ще зараз дозакінчую. Поступила в університет, закінчила його, 7 років відмучила. <laughs> І зараз знову продовжую далі, ще 3 роки вже минуло, але це вже кандидатська. І, в принципі, отак стимульнула оця середня освіта мене вчитися, вчитися, вчитися.
Що ти тепер вже досягла практично всього, що можна досягти в плані навчання.
Так. А от та симпатія, ну, якось так тепер у житті. Тобто, ну, все ж таки, мене зачеплюють ці розмови, коли навпаки щось мені говорять не так, як воно би мені імпонувало, це мене дуже стимулює на класні кроки робити далі для свого життя. І я дуже вдячна, що в мене інколи появляються такі люди, які хочуть покритикувати, навіть якщо в Ютубі деякі фанати щось мені можуть написати, там не імпонуюче, ну це логічно, тому що таке буває. Ну, воно мені навпаки дуже добре, тому що це мене стимулює робити краще і частіше, і більше, і рухатися далі.
Як ти, до речі, розсікаєш от саме ті коментарі, чи якісь словесні, так, в житті, чи, можливо, це просто коментарі у Ютубі, чи у соцмережах, до яких варто все ж таки прислухатися, а які варто просто проігнорувати? Тому що я впевнений, що є і та, і та когорта.
Звичайно, є, але я, може, буду жартувати, тому що я завжди жартую так. А коли тобі 30+, ти не звертаєш увагу на ті коментарі, як воно відбувається. Є думка в людей прекрасна, але я знаю свою працю, скільки я вклала в цю працю, як це я робила, яка команда працювала, скільки це часу прийшло, скільки душі в це вкладено. Значить, цей коментар, який є, це не мій глядач і не мій слухач. Тобто ця музика не підходить для його вподобання. Ну а написати, ну то написати. Ну що робити?
Написати можуть усі, тут абсолютно нема на що зважати.
Та, звичайно.
Стосовно того, як пишуться пісні, адже тут також цікаво, знаєш, багато творчих людей саме от коли це є момент кохання, можливо, нещасливого кохання, тоді в них і народжується щось геніальне. Для когось потрібно, аби саме в той момент, аби щось створити, літати на крилах кохання. До якої когорти відносишся ти? Як було у твоєму житті? Чи бувало так, що коли тобі погано, чи навпаки дуже добре, саме тоді народжувались твої головні хіти?
Ви знаєте, я ще з студентських років почала писати вірші. І, до речі, я десь ту збірочку вдома тримаю. І я вже один так вірш почитала і думаю, він мені такий цікавий, може, то щось з ним придумати. Але це вже з того часу щось таке починалося.
А що ставало тоді причиною саме написання тих віршів?
Причиною, ну, я є якась така людина романтична, я така довірлива, я люблю скомунікувати з людьми, бути якось в дружніх стосунках, інколи та наївність така є. Тобто, можливо, є фактори в людей там трошечки агресивні, позитивні, але мені вони всі якісь такі, інколи кажуть, Мар'яна знімає рожеві окуляри. Мені здається, що інколи що це все має бути позитивно, добре, але не завжди воно так буває. Тому і так вірші, я така трохи люблю фантазувати для себе, тому вони в мене інколи так писалися просто з якихось думок, мрій, бажань і тому подібне. А пісні зараз, ну, загалом першу, яку я написала, це гітара, але вона не випущена. Ми ще досі її не випускали, тому що це була перша робота. Знаючи те, що я вже майже 2 роки цим займаюся, і я вже прислуховуюсь до неї, що трошки її вже треба удосконалити.
Угу. Вже завжди щось не так.
Так, звичайно, вже є такі моменти, що вже придирання до того, що щось трошечки не так.
Угу.
І, звичайно, поступово я зрозуміла, о, якщо воно вийшло, і ми записали, воно непогано, значить треба рухатися. І так почалася вже музична історія моя.
Цікаво, скільки часу ти працювала над цією піснею стосовно ліки, я зараз говорю, так? Мені, чесно, мені дуже завжди цікаво саме це ліки та історія, що ти є все ж таки лікар за фахом, фармацевт, так? І тут ти зібрала біля себе, як це було? Ти зібрала біля себе теж лікарів музичних, які творили це все.
Це спільна пісня з Олею Котиніною, і ми разом, ну, отак фантазували.
Як стосовно відеороботи?
Відеоробота, як завжди, стабільна одна команда. Це, ну, в мене в команді менеджер Настя, яка з Києва завжди підтримує, завжди на зв'язку. Це продюсер Мар'ян Глов'як, який щоденно мене на телефоні. Це вже, я не знаю, ну, це настільки купа всяких питань, і завжди їх вирішуєш. І ми завжди на контакті. І кліпи – це Володимир Шуробура із його командою. Це вже, знаєте, як якась родина. Тобто це вже таке своє спільне, <laughs> і ми вже комфортно працюємо, ми вже все злагоджено, все якось так дуже стабільно, нормально і нічого виходить.
Угу. Ви вже і підтримуєте один одного, і лікуєте в тих моментах, коли потрібно полікувати один одного.
Звичайно, вже деколи і якісь спільні розмови і так далі.
Угу.
Там.
Одна з твоїх пісень «Мама моя» має у мережі YouTube практично мільйон переглядів. З чим я тебе вітаю.
Ще трішечки.
Ще зовсім трішечки, тому так.
Як я вже хочу, щоб вже вона мала мільйон, але я вже, ну, надіюся, що скоро вона буде. Там ще небагато залишилося, так що, друзі, «Мама моя» на Ютубі, YAROMIYA. Доганяємо той мільйон, і все буде добре.
Залишилося зовсім трішечки, слухай, просто коли вже понад 996 тисяч, залишається зовсім трішки, тому поварто подивитися, переглянути, обов'язково лайкнути і запам'ятати цю пісню і співати. А от це для мами, ну це ж для мами.
Тому що це для мами. І це насправді сині волошки, жовті тюльпани. Я прийду і подарую мамі. Ну все ж таки, ну, це саме найприємніше, що може бути, тому що приємні емоції – це якийсь подарунок, це якась увага. А увага робиться певними вчинками. І ці вчинки, якщо ми, діти, для своєї мами зробимо, ну, це дуже приємно. А ще, якщо навіть з такою піснею, ну тут вже далі слів не добавиш.
Я пам'ятаю, як ти презентувала цю пісню також на нашому телеканалі, ти приїжджала із цією прем'єрою, і скажи, чи було в тебе тоді відчуття, чи ти думала про те, що саме ця пісня буде такою, яка полюбиться мільйону глядачів? Чи є в тебе це відчуття, що це буде хіт, а це, напевно, не буде хіт, а буде одна із моїх пісень?
Звичайно, і не тільки мама моя, син і дочка в мене в Тіктоці теж добре <laughs> рухалася. Так що, отже, я цим розумію про те, що людям, родинні такі цінності більше імпонують, тому що, ну, воно бере за душу, тому що це, ну, в принципі, в кожній моїй пісні є своя якась історія, її однозначно люди по собі пройдуть, тому що слова всі дають такий життєвий цикл. Тому якщо вслухатися, ну, йокне серце, йокне.
Зараз йокає є твоє серце над якою піснею?
Ви знаєте, ну, всі мої пісні – це як діти. Ну, неможливо їх розділити, тобто, що одна якась там на третій сходинці, друга на другій. Вони всі хороші. Так, є, можливо, якісь там пріоритети, але коли я починаю задумуватися, ну, там пісня недосказана, вона має свій такий глибокий зміст. Тобто, якщо не можу розділити, тому що вони якісь мої такі рідні, і вони такі особливі, тому що коли ти пишеш, ти знаєш про що, ти їх відчуваєш, і вони легко співаються, і дійсно відчувається контакт вже тоді з глядачами, тому що, ну, це таке рідне, і воно передається.
Які ти зміни відчуваєш в собі за ось цей творчий шлях, твій, зокрема, так, і зараз розуміємо, що для кожного шлях повсякденний є непростий. В країні непростий час далеко. Я знаю про твої сотні благодійних концертів, про твою підтримку для наших Збройних сил України. Але як ти відчуваєш, як змінюється саме твоя творчість в музичній індустрії сьогодні? Чи простежуєш ти це?
Ну, звичайно, що з кожним разом відчувається, що це росте, росте, росте вище і вище. І це дуже добре, але мені приємно те, що людям подобаються мої пісні. І значить, це не марно, значить, це все добре, значить, я добре, як то кажуть, на тому шляху, якому потрібно. Тим паче, Враховуючи те, що пісні, які я співаю на благодійних концертах, вони дають змогу підтримувати Збройні Сили України і дають змогу про те, що ми зможемо таким чином допомогти щось закупити для хлопців. І це дуже, знаєте, якось так тішить серце, що саме таким чином можна допомагати. Ну і крім того, ще інші є методи, які ми долучаємося і долучаюся я там по допомозі ЗСУ, але пісня, ну як-не-як, завжди кажуть, вона лікує. І добре, що наші артисти долучаються і допомагають хлопцям. Таким чином, знаєте, ниточка до ниточки і щось є.
Сьогодні, зокрема, велика увага і до різних постатей української естради, культури, діячів культури, які вже давно відійшли у вічність, які вклали дуже багато для розвитку нашої культури. От якби була можливість заспівати з кимось дуетом або поспілкуватися, з ким би ти хотіла поспілкуватися чи заспівати в першу чергу?
Ну, що я вам скажу? Слідкуйте, Instagram, і ви все побачите.
Нічого собі!
Так.
Ще одна інтрига від Яромії сьогодні. І знаю про ще твою одну інтригу. Твій майбутній концерт. Де він буде і що ти на нього готуєш?
Так. Це Львів, концерт Арена Малевич, 11 травня. Так, звісно, ще досить доволі часу, але він так пролетить. Ну, для мене він пролетить, напевно, як зі швидкістю астероїда, тому що дійсно підготовка, вона займає багато часу. Правильно, знаєте, мати відповідну кількість пісень, які гармоніюють один з одним. Це все теж треба скласти, написати відповідну програму, як це провести, шоу-балет, підготувати програму на кожну пісню під балет і аналогічно і я. Тому це все час, плюс костюми. Ну, це організаційні процеси, вони завжди є кропіткими, але я впевнена, що зараз ми над тим дуже інтенсивно працюємо, і я думаю, що він буде цікавіший навіть, як попередній. Тому я завжди кажу, треба завжди робити краще, ніж було.
Ну, по тобі ми це спостерігаємо щоразу. Ти щоразу дивуєш, щоразу це щось нове, це неочікуване, це ще щось красивіше. І, звісно, твоя пісня сьогодні є тільки доказом цього. І на завершення я тебе хочу запитати таке дуже особисте запитання, отаке, аби ти на нього максимально щиро і чесно сьогодні відповіла.
Давай.
Навіть тоді, коли важко, так? Навіть коли непросто, ти прокидаєшся вранці, розумієш, треба діяти, треба робити, треба йти вперед, далі, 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 далі.
Так.
Які твої ліки, YAROMIYA?
Кава і 20 хвилин Як то кажуть, провести відносини з кавою, подумати, братися за голову і працювати.
Так.
Але я вам чесно скажу, у мене такий ритм життя. Рано, 8 година уроків в старшої дочки, це Соломійки моєї, то я вже зранку бігом до школи, вертаєшся назад, меншого в садочок, потім після того всього ще, перепрошую, встигнути треба і хатні роботи зробити, а потім справи по музиці, а потім ще додаткові такі вже свої особисті.
В тебе, напевно, не 24 години в добі, в тебе їх більше.
Ну, продюсер мій вже свариться зі мною, чого ти в другій годині в мережі, що ти робила? <laughs> Так.
О другій ночі. Так?
<laughs> Тобто в мене вже якийсь такий ритм виробився, що я вже задумуюся якось трошки міняти, щоб трохи більше сна мати, тому що дійсно мені дня не хватає. Ну, не хватає.
Тобто твої ліки – це кава, це 20 хвилин провести цей ритуал і виспатись.
Так. Так, тому що насправді обов'язково, тому що здоровий сон – це здорова людина.
Бажано.
Ну, а якщо є гурмани кава, так як я львів'янка, то мені воно дуже потрібно. І вона мене надихає на те, що я собі можу щось подумати, проаналізувати і вже тоді спокійно робити свої справи.
Дякую тобі за те, що ти сьогодні до нас завітала. Дякую за те, що ексклюзивно поділилася знову ж таки своєю відеороботою. І дякую за те, що ти робиш сьогодні. Адже, направду, твоя творчість, твої пісні є ліками для кожного українця, адже ментальне здоров'я сьогодні теж вкрай важливе. І вкрай важливо сьогодні все ж таки триматися разом, розуміти, що все у нас буде неодмінно добре, не втомлюватися донатити, не втомлюватися робити все можливе для того, аби чим швидше була наша перемога, і розуміти, що буває набагато і набагато, набагато разів важче тим, хто прямо зараз у цю секунду, у цю хвилину береже наш з вами спокій, наш кожен світанок і кожен вечір на передовій від окупанта. Я дякую тобі за те, що завітала сьогодні в Тернопіль.
І вам дякую.
І чекатиму тебе знову ж таки із твоїми новими творіннями.
Обов'язково.
Впевнений, що це буде дуже скоро. Знаючи тебе і знаючи твій темпоритм, це 100% буде.
Саме так. Саме так.
Ну що ж, нагадаю усім, що сьогодні саме YAROMIYA була у студії телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ. Спілкувалися про нову відеороботу на пісню «Ліки». Не лише про ліки від кохання, а й про ліки для Яромії і у чому її секрет успіху спілкувалися сьогодні. Тому, якщо ви прогавили цей ефір, обов'язково знаходьте його на наших офіційних сторінках у Facebook та YouTube. Я був з вами Артур Шалик. Побачимося вже у наступній інформаційній годині.